Вітаємо! Цей тиждень був як ніколи яскравим та насиченим, адже мав назву «Кольоровий». Кожен день позначав певну весняну барву та тематику. Наш мальовничий тиждень почав червоний понеділок. Символіка кольору – кохання, дружба та щастя. Учні писали на сердечках слова вдячності та причини їхнього щастя. Вівторок – день радості та оптимізму. Колір дня – жовтий. Цього дня на промінчиках писали, хто в що вірить. Синя середа – день миру в Україні та на всій землі. Четвер – день здоров'я та здорового харчування. Як не диво, характерний колір – зелений. Цього дня ми усіх пригощали фруктами, що містять багато вітамінів. Кожен ласував смачним та корисним. Останній день різнобарвного та веселого тижня – Біла п'ятниця. Кожен клас має зробити колаж з назвою «Знайомтесь, це наш клас». До завершення підходить акція «Подаруй книгу бібліотеці», тому учні та учениці, що встигли принести свої улюблені книги до нашої медіатеки. Також цього тижня, 21 березня, відбувся День поезії. День поезії – це святковий день, який відзначається в різних країнах світу на честь поезії. У цей день українці вшановують пам'ять відомих поетів. Також на літературних вечорах слухають вірші, повісті, лірику поетів сьогодення. У нашому ліцеї також є юні поети та поетеси, які заслуговують поваги та знаки. Їхні вірші насичені талантом і мудрістю, навчанням і проникливістю. Дякуємо за увагу. На все добре!